Подарунок має бути дорогим, не кожного разу у моєї мами ювілей, тому ми купимо їй телевізор, вирішив мій чоловік за нас обох. Тетяно, ти ж не проти? І цього разу будуть родичі, тому тобі треба теж піти, уважити маму. Я б краще погодилась на те, щоб купити два телевізори, ніж йти до свекрухи. Вона не злюбила мене з самого початку, ми з чоловіком вже 5 років разом, але нічого не змінилося у наших з нею стосунках. Добре, що хоч ми живемо окремо і не перетинаємось часто. Моєму чоловікові у спадок дісталась невелика квартира від бабусі, і саме цим мені свекруха і докоряє, що я до них без нічого прийшла і на все готове. Так вона називає ту стару однокімнатну квартиру без ремонту. Я і справді родом з невеликого села і приїхала в місто, щоб змінити своє життя. Зустріла Вадима, закохалася, і лише з цієї причини я вийшла за нього заміж, але аж ніяк не через квартиру. У мене є гарна робота, я добре заробляю і відкладаю гроші для того, щоб купити з часом більше житло. А от Вадиму з роботою не щастить. Він останні півроку сидить вдома і грає ігри, обіцяючи, що скоро знайде роботу і ми заживемо. Свого чоловіка я любила, тому і вірила йому, але те, що сталося у свекрухи на дні народження, повністю змінило наше життя. Мама чоловіка аж ніяк не зраділа, коли побачила мене у себе на порозі. І це при тому, що ми їй в подарунок принесли телевізор за 17 тисяч гривень, і куплений був він виключно за мої гроші. Коли за столом ситуація почала загострюватися, я пішла на кухню начебто робити чай гостям і почула розмову мого чоловіка з його мамою. Ти досі з нею не розлучився? Синку, навіщо ти її сюди привів? Сподіваюсь, ви не збираєтесь заводити дітей? Ти вартий кращої, не вгавала свекруха. Мамо, я і сам все знаю, але поки я не працюю, Тетяна мене забезпечує. Де я ще таку знайду? А коли влаштуюсь на роботу, то відразу подам на розлучення, впевнено заявив Вадим. У мене чашка з рук випала. Я тихенько пішла до дверей, взула кросівки і вибігла на вулицю. За сльозами я не побачила чоловіка, який йшов навпроти, тому влетіла прямо в нього і упала. Він поспішив допомогти мені піднятися, і коли запитав, чи зі мною все в порядку, я впізнала голос Максима, який був другом мого чоловіка. Він запитав мене, що я сама ввечері роблю на вулиці і чому плачу, а я, замість того, щоб йому все щось розповісти, ще більше розплакалась. Максим запросив мене на каву в сусіднє кафе, і ми весь вечір з ним проговорили. Я його запитала, як у нього склалось життя, бо після нашого з Вадимом весілля він кудись пропав на 5 років. Виявилося, що Максим досі не одружений, і коли я його запитала, чому, він відповів, що не знайшов нікого подібного до мене. На цих словах він зашарівся, і я теж, бо добре пам'ятаю нашу першу зустріч, я сподобалась їм обом, але вибрала Вадима і вийшла за нього заміж. А Максим тоді від нас віддалився, щоб не заважати нашому щастю. Ввечері я повернулася додому, чоловік сидів за комп'ютером і навіть не спитав, чому я так швидко пішла і де була. Зранку я так само тихо, без сцен зібрала речі і сказала чоловікові, що ми розлучаємось. Він не просив мене залишитися, але попередив, що я пошкодую, і якщо я надумаю повертатися, назад він мене не прийме.
З Вадимом ми зустрілись через рік. Я гуляла з колясочкою і Максимом, який став моїм чоловіком, а Вадим ішов з своєю мамою. Вони скоса глянули на мене і пішли. Я лише почула слова колишньої свекрухи: «Вона тебе не варта, ми тобі кращу знайдемо». Ну що ж, нехай шукають і нехай їм щастить. Я на них навіть не тримаю зла, бо завдяки свекрусі я знайшла своє щастя, своє справжнє щастя.